У Львові пані Катерина відвідала реабілітаційний центр "Джерело". Врешті послухати мед для мами хотіло набагато більше дітей, ніж уміщувала кімната для слухачів.
Малеча від самого ранку чекала на високу гостю. Семирічний Данило прийшов послухати казку разом із сестричкою, яка теж відвідує центр. Він знає, хто сьогодні забавлятиме дітей.
Нашого президента жінка.
Центр "Джерело" відвідують діти з вадами розвитку. Катерина Ющенко оглянула класи та майстерні, поспілкувалася із вихователями та батьками, а потім перейшла до анонсованих казок.
Зайчик стояв біля дверей під'їзду і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він зібрався купити їй меду.
Окрім книжок та іграшок, дружина президента подарувала центру спеціальне обладнання, яке допомагає дітям, хворим на ДЦП. У "Джерелі" подарункам раді, однак кажуть, таким малюкам потрібна допомога усього суспільства.
Ми очікуємо зміни суспільного стилю, зміни відношень, зміни політики, відношення для потребуючих дітей, для молоді з особливими потребами і взагалі до людей.
Діти також зробили подарунки пані Катерині. Власноруч виготовили ляльки подружжя Ющенків, чим щиро здивували і потішили гостю. А ще до наступного приїзду обіцяють зробити фігурки дітей президентської родини. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, П'ятий канал.
Це було останнє.